В будинку, де трапилася трагедія, проживав один із братів. Другий цієї злощасної ночі був у нього в гостях. Сусіди розповідають, юнаки на перший погляд нормальні і адекватні. Суперечок між ними ніхто не чув. А вранці тринадцятого грудня під вікнами новозбудованого елітного будинку лежали два трупи молодих людей.
тринадцятого грудня в чергову частину міськвідділу поступило повідомлення про те, що по вулиці Чайковського виявлено два чоловічих трупи. Виїздом на місце події працівниками міліції встановлено, що це брати, один із них проживав у даній квартирі. Опитування мешканців будинку було встановлено, що вночі брат зайшов до брата у гості. Під час огляду квартири слідів боротьби не виявлено і підстав припускати, що між ними був конфлікт.
Очевидці викликали швидку, проте медикам залишилося лише констатувати смерть молодих людей.
Викликали в сім п'ятнадцять ранку сьогодні. Розумієте? Приїжджаємо. Під, під будинком лежать двоє молодих хлопців, припорошені снігом, помацали сонну артерію, пульсу нема. Викликали міліцію, міліція приїхала. Вони лежали обличчям в сніг і снігом засипані.
За попередніми даними, це нещасний випадок. За даним фактом проводиться перевірка. Правоохоронці з'ясовують причини та обставини цієї трагедії.